Вітаю на своєму каналі. Сьогодні тридцять перше жовтня, вівторок. У програмі ми говоримо про події у світі, які стосуються України, і що про це говорили, писали, повідомляли авторитетні засоби масової інформації. Ну, загалом за вчорашній день йшла мова, ну, на мою думку, що слід виділити та на що звернути увагу, про атаку Україною анексованого Криму ракетами, про те, що скоро почнуться навчання українських пілотів на еф шістнадцять у тренувальному центрі у Румунії, про події, пов'язані у Дагестані, там звинувачують Україну в цих подіях, а також про статтю, статтю в американському журналі Time про Володимира Зеленського, яка, ну, на мою думку, не зовсім є для нас, м'яко кажучи, позитивною. Отже, давайте подивимося, які видання про це повідомляли і говорили. Ну от, американський журнал Time, так, він от опублікував статтю про президента України Володимира Зеленського, про те, що зараз в нього є проблеми із увагою до нього, з тим, що він вважає себе зрадженим, ну і багато інших питань, які, ну, на мою думку, є дуже важливими, і для цього, щоб це зрозуміти, обговорити, треба більше часу. Я сподіваюся, що ми це з вами обговоримо у суботу у програмі «Головна подія», бо я вважаю, що це є, ну, насправді зараз головна подія, можливо, не тільки цього тижня для України, саме от розібрати деякі тези, так, і моменти, на чому варто акцентувати у цій статті, що стосується насправді не тільки Володимира Зеленського, але загалом України. Британська The Guardian повідомила про те, що перший американський бойовий літак-винищувач еф шістнадцять, який надають Нідерланди, скоро прибуде в Румунію на тренувальний центр. Про це Марк Рютте, який виконує обов'язки прем'єр-міністра Нідерландів, повідомив у розмові з Володимиром Зеленським, і це дуже добре. Ну, сподіваюся, що е, не тільки Нідерланди, але й інші країни також будуть долучатися до так званої цієї коаліції, так, еф шістнадцять. Британська Телеграф повідомляє про те, що росіяни ніби заявили про те, що Україна вперше застосувала оці тактичну ракетну систему армії США «Атакамс», так, щоб вразити цілі в окупованому Криму. Вони сказали, що крім того, вони збили там вісім наших ракет, так, ну, ракет Storm Shadow, які були направлені на цілі в Криму, і ніби над Чорним морем Росія це все збила. Ну, побачимо, бо Україна заявила навпаки, що цілі були вражені, і я думаю, що скоро ми знаємо насправді, яка там ситуація. Французька Le Monde пише про заяву Сергія Шойгу, міністра оборони, який перебуває в Китаї. Він заявив на Сяншанському форумі, що, в принципі, цитую, Росія готова брати участь у політичних дискусіях щодо постконфліктного врегулювання України та продовження співіснування із Заходом. Ну, по-різному може вважати, що означає ця заява, чи реально вони хочуть, ну, дати сигнал, що давайте сідати за стіл перемовин, чи, можливо, там почалася боротьба в Кремлі, так, між групами впливу, і вони вже хочуть певною мірою відмежуватися, дають сигнали такі на якісь, можливо, там, давайте ми готові до якихось сепаратних там переговорів, щоб Путін, там інші групи впливу про це не звали. От я міністр оборони, так, військовий, ми, в принципі, готові якось почати консультації чи перемовини, що буде далі після завершення війни. Ну, я сподіваюся, що війна завершиться і вірю в перемогою України. Ну, також Le Monde і повідомляє про це, що вже було сказано і написано в британських газетах стосовно еф шістнадцять, які не йдуть в Нідерланди, що скоро буде навчання в Румунії. Також Рютте заявив у розмові з Володимиром Зеленським, про це також і написав в колишньому Твіттері, що він очікує, що ракети Петріот також будуть скоро доставлені, найближчим часом будуть доставлені в Україну. Це дуже добре. Чим більше ракет Петріот і всього іншого озброєння, тим швидшою буде наша перемога. Французький експрес журнал пише про те, що Росія заявила, ніби збила вісім ракет у цих Storm Shadow. Побачимо, побачимо. Бо Україна говорить навпаки, що це був успішний удар. Німецька Süddeutsche Zeitung також не минула новину про заяву Рютте, що скоро буде у Румунії літак еф шістнадцять і українські пілоти будуть навчатися на цьому літаку. Іспанська El País також повідомляє про те, що Рютте у розмові з Володимиром Зеленським не тільки говорив про літаки еф шістнадцять, а про те, що від України ніхто не відвертається, незважаючи на те, що зараз йде війна на Близькому Сході, ніби вся увага привернута до Ізраїлю, але ніхто Україну не буде кидати і підтримка України буде стільки, скільки буде потрібно. Так він і сказав. Крім цього, Варто сказати, що ситуація навколо цих еф шістнадцять, як на мене, ну, вона достатньо є цікавою, якщо можна так висловитися, бо там загалом мають ніби нам надати п'ятдесят цих винищувачів, Данія, Нідерланди і інші. Я сподіваюся, будуть іще додаткові ці літаки, бо ми розуміємо, що чим більше буде озброєння, тим нам це буде допомагати у просуванні і наближенні нашого дня до, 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 до перемоги. Ну і от італійська Ля Републіка, так само, як багато інших видань, говорить про заяву Росії, що не збили ці наші вісім ракет Storm Shadow. Ну і крім того, вона повідомляє про ситуацію у Конгресі, у Палаті представників, де Майк Джонсон заявив, що він відокремить, ну, допомогу Ізраїлю Україні для того, щоб цього тижня розглянути. Ну, вже на ранок відомо, що він вже таки так подав цю е, підтримку саме Ізраїлю окремо від України. Але я сподіваюся, що це не завадить е, нашій перемозі. І як би там не було, Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!